Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо ви не боїтеся, що моя думка може відрізнятися від вашої, то запрошую підписатися на цей ресурс. Чи Ісус був мігрантом? Чесно кажучи, вражає певна наукова непослідовність багатьох біблістів, теологів і багатьох ієрархів. Коментуючи уривок Євангелія від Матея, другий розділ, який розповідає про втечу святого сімейства до Єгипту, багато з них підкреслює, що це не стільки історична подія, скільки богословська концепція. Оповідання написане для теологічних потреб, щоби показати Ісуса як нового Мойсея, який зазнає досвіду вигнання і повертається з Єгипту до землі обіцяної. Саме так трактує цю розповідь кардинал Джанфранко Равазі. Ісус, на його думку, повторює шлях Ізраїля. Подібні інтерпретації віднайдемо в багатьох-багатьох екзегетів, наприклад, в архієпископа Бруно Форте, в покійного кардинала Карло Марія Мартіні і багатьох інших. Чи був такий факт в біографії Ісуса, як втеча до Єгипту? Вони скажуть, ми цього не знаємо, це неможливо довести. Натомість те, що ми точно знаємо, це те, що євангелист Матей так сконструював, так написав цю розповідь, щоб вона показувала Ісуса як нового Мойсея. І, в принципі, в цьому моменті ще проблеми <laughs> немає, бо це не є секрет, що євангелисти використовують старозавітній фон, старозавітнє тло, образи, щоб представляти новозавітні події. Проблема в іншому. Коли появляється ідеологічна потреба, то ті самі богослови, ті самі ієрархи ревно будуть доказувати, що Ісус був мігрантом, посилаючись саме на сцену втечі до Єгипту. Нещодавно один із ієрархів, кардинал Конрад Краєвський, в рамках святкування Днів молоді під час однієї з проповідей сказав: «Я не знаю, чи ви знаєте, що Ісус був біженцем. Він був репатріантом, бо пізніше повернувся. І ніхто в Єгипті не сказав йому: Єгипет для нас, єгиптян, як ми чули 2 тижні тому в Польщі, Польща для поляків. Там не було б місця для Ісуса, тому що Польща для поляків». Твердити, що Ісус був біженцем, твердити, що Ісус був мігрантом – це екзегеза в неомарксистському стилі. Екзегеза, яка намагається відповісти на потреби ідеології. Тому що історично це зовсім не так. Приймімо на хвильку, що втеча до Єгипту, яка описана євангелистом Матеєм в другому розділі, є і історичним фактом, і богословською інтерпретацією. І те, і те.
Навіть в такому розумінні Ісус не був мігрантом, тому що Єгипет і Сиро-Палестина були провінціями однієї держави – Римської імперії, де була та сама адміністрація, те саме право, ті самі закони. Не є мігрантом хтось, хто з одного штату Сполучених Штатів Америки переїздить до іншого. Не є мігрантом, хто з одного ланду Німеччини переїздить до іншого. Не є мігрантом, хто з одного кантону Швейцарії переїздить до іншого. Ну і прикладів можна говорити багато. Також переконання кардинала про доброту єгиптян, які ніколи б не казали, що Єгипет для нас, єгиптян, ну теж радше викликає доброзичливу посмішку, бо маємо ряд свідчень з першого століття, які говорять про антиєврейські настрої в Єгипті, про дискримінацію. Ну, тут можемо згадати і про Філона Олександрійського, про Йосифа Флавія і так далі. Відео з цим уривком, маю на увазі уривок проповіді кардинала Краєвського, швидко став вірусним, це відео стало вірусним і активно поширюється в соціальних мережах з таким коментарем «Чисте Євангеліє». Також багато українців поширюють це відео, думаючи, що мова про, мабуть, українських мігрантів в Польщі. Дорогі мої, трішки не так. До наших земляків Польща як держава поставилася з найбільшою гостинністю. Пригадаймо 2022 рік, коли мільйони наших громадян внаслідок російської агресії, повномасштабної війни перетнули кордон Польщі, то уявіть собі, що 70% домогосподарств відкрили свої двері. Так, я зі зворушенням це згадую. Також багато фінансової допомоги було і тому подібне. Хочу сказати, що сьогодні з нашими західними сусідами, з Польщею, ведеться гібридна війна. І першими військами, які намагаються прорвати кордони цієї держави, є нелегальні мігранти. В основному це сильні зорганізовані чоловіки з боку білоруського кордону, а також з боку німецького кордону. Європейський Союз також тисне на Польщу. Ну і Польща мусить опиратися тискові Європейського Союзу, бо Європейський Союз, наприклад, вимагає, щоб кожному такому мігранту виплачувати 1000 євро щомісяця. Тим часом, коли пересічний польський пенсіонер отримує вдвічі менше. Ну, здається, є в тому певна проблема, і слушно ця держава ставить певні межі.
Но дійшло до того, що поляки зорганізували власні громадські патрулі, щоб захистити державу. Тому, на мою думку, подібна екзегеза, по-перше, є неправдивою, по-друге, не враховує актуальної ситуації, викривляє її і шкодить національній безпеці. Треба справді бути, ну, якось, не знаю, міцно зідеологізованим, щоб не зауважувати очевидних речей. Дорогі мої, нелегальна міграція стала інструментом окупації Європи. Святе Писання так, безумовно заповідає прийняти чужинця, бути гостинним до приходька, але Святе Писання ніде не говорить про прийняття сотень тисяч зорганізованих чужоземців кремезної статури і призовного віку. На милість Божу. Саме з рук такого чужинця загинув молодий солдат-прикордонник Матеуш. Якщо вас цікавить ця тема, то більше її висвітлюю ось в цьому відео. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Знову ж, я нічого не маю проти згаданих мною ієрархів, я виключно полемізую з їхніми поглядами. Виключно з їхніми поглядами. Тому, якщо у вас є якісь зауваження, є свої коментарі, свої погляди, то теж дискутуймо на основі аргументів. Дякую за увагу. До зустрічі.